Знати ворога в обличчя. Невдовзі в Україні стане обов'язковим помітне маркування товарів, і не лише російських. Відповідний законопроект підготували народні обранці від фракції ВО «Свобода». Співавтор документу Руслан Марцінків пояснює, біля штрих-коду та ціни кожнісінького продукту чи промислового товару мають з'явитися спеціальні прапорці, які сигналізуватимуть про їх географічну приналежність. Такі зміни до діючого закону про захист прав споживачів покликані передусім захистити українців від фінансового збагачення країни-окупанта, що фінансує терористів на Сході.
Роздрібна торгівля, всі і оптова торгівля, всі мережі, які будуть продавати ті чи інші товари, не тільки продуктові, але й промислові, вони будуть мати зобов'язуючий фактор маркувати ці відповідно до якої країни виробник є. Таким чином, сьогодні боротьба з протистоянням з агресією Російської Федерації буде відбуватися не тільки в військовій площині, а й теж в економічній площині, тому що, напевно, громада і українці не будуть купляти сьогодні, я закликаю не купляти товари Російської Федерації.
Передували законодавчим змінам ініціативи місцеві. До економічного бойкоту російських товарів та послуг нині долучилося чимало міст. Івано-Франківськ теж не виняток. Відповідне рішення виконком прийняв тут ще у червні. Утім, якщо з полиць місцевих виробників товари держави-агресора зникли взагалі, то великі мережі навіть маркування досі не підтримали.
І зрештою тут є економічна вигода для міста, тому що місту вигідніше купляти товари свого виробника і зрештою підтримати економіку як міста, так і держави загалом. Є питання до центральноукраїнських мереж, таких як в першу чергу «Епіцентр», таких як «Арсен» і тому подібне. Тобто наразі вони відписуються листами про те, що їм потрібно погодження зі сторони Києва. Але ми, з своєї сторони будемо і далі з ними діаложити.
Наразі законопроект про обов'язкове маркування знаходиться на розгляді парламенту. Народні обранці сподіваються, Верховна Рада підтримає його уже на найближчій сесії. А поки закликають мешканців принципово не купувати російське.